Друже Ковалю. А, ні, ще не все. Вибачте. Вибачте. Тут буде кілька красивих слів старовинних українських. Можливо, хтось не знає. От що таке плови? Плови. Четверту добу уриваються плови. Плови – весняні бурхливі грози. От коли перші кажуть, перший грім. Далі схрон, я думаю, ви знаєте, що таке схрон, це як землянка, ну, де переховувалися, так? І грипс. Грипс – це, як би зараз сказали, меседж або повідомлення, от як передати наказ у лісі. Були певні місця, певне якесь дупло в дереві, так? І на бересті, чи ну не на папері, бо він розмокне, писали той грипс, наприклад, коли наказ, коли там буде наступ чи ще щось. І оцей грипс – це є наказ або якесь повідомлення, яке писалось і передавалось отакі. От тут такі слова будуть. Четверту добу уриваються плови, сльозиться у схроні зволожений мур. Не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко і мені самому. Не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко і мені самому. Уже котрий тиждень чекаємо грипсу, коли запалає Вкраїна вогні. Мій друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко і самому мені. Мій друже ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко і самому мені. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли у зоряну ніч. Нам сниться в розлуці Згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні. Нам сниться в розлуці згорьований батько, сивіла дружина приходить у сні. А нам би одверто, а гідкі лукаві розбити об святість твердої руки, та іменем нашим свої чорні справи знову покрили московські полки. Та іменем нашим свої чорні справи і знову покрили московські полки. І мачуху долю, і брехливу неславу нам заповідали майбутні роки. Тож будьмо незламні, мій друже Ковалю, на славу Вкраїні на вічні віки. Тож будьмо незламні, мій друже Ковалю, на славу Вкраїні на вічні віки. Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Дякую.